Спортивні штани, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за дві з половиною тисячі. Чоловічі штани, розмір S, знизу на фліс. Ще одні чоловічі від фірми Капа, розмір L. Такі чоловічі, розмір М. Жіночі, розмір L. Такі тепленькі чоловічі штани, розмір М. Ще одні чоловічі, розмір ікс ель. Такі чоловічі мають по боках кишеньки, розмір L. Жіночі великого розміру. Такі червоненькі жіночі, розмір тридцять восьмий. Чоловічі, розмір ікс ель. Жіночі спортивні штани, розмір два ікс ель. Чоловічі спортивні штани, розмір два ікс ель. Жіночі велюрові, розмір два ікс ель. Ще одні жіночі, розмір S. Такі жіночі, розмір L, виглядають вони трошки більше. Такі чоловічі, розмір сорок шість. Жіночі, розмір М. Виглядають теж на L орієнтовно. Такі флісові жіночі спортивні штани, розмір сорок шість. Ще одні жіночі велюрові, розмір п'ятдесят два. Такі жіночі, розмір L. Чоловічі спортивні штани, розмір сто сімдесят шість. Жіночі спортивні штани, розмір S. Такі жіночі велюрові, розмір М. Такі спортивні штани, розмір L. Ще одні жіночі велюрові, розмір S. Жіночі великого розміру.
Жіночий розмір L. Чоловічий розмір М. І останні чоловічі підштанники. Я нагадую, що це були спортивні штани, перший плюс другий сорт, вага мішечка десять кілограмів за, тисяч, за дві з половиною тисячі.